Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного такого смаколика. Рецепт мого дитинства, смаколик мого дитинства. От такі дуже смачні хрустики. Вибачайте, що показую вже в готовому вигляді, тому що не думала вам давати цей рецепт. Приготувала, навіть не збиралася робити відео. Хрустики дуже смачні, думаю, зроблю готове відео і надам цей смачний рецепт своїм друзям і тим людям, які заходять на мій канал. Я дуже вам всім вдячна за коменти, за поради, навіть як коли позитивні, негативні емоції, всі ми люди. Коротше, до рецепту. Цей рецепт дуже простий і дуже швидкий. На одну порцію нам потрібно одне велике яйце, 1 столова ложка води звичайної, 1 столова ложка горілки або коньяку. Це для того, щоб наші хрустики були такі дуже хрумкі і смачні. Можна і без горілки. Дрібка солі і замішуємо тісто. У кого велика сім'я, то треба в двойному рецепт. Всього по 2 ложки, 2 яйця, 2 столові ложки горілки, 2 столові ложки води, мука. Замішуємо тісто, даємо йому відпочити хвилин 30, щоб воно стало таке м'якеньке, гладеньке. Розкачуємо його, вирізаємо смужечки і я потім роблю отакі вушка. Можна просто на смужечки порізати, кому проще такий варіант. Я отак в смужечку, потім всередині такий розріз і вивертаю його як отаким, як казали раніше, утятка. Ну, хто як називає. Обсмажую на олії, на сковороді десь на палець олії. Так, не повну, не фритюр, навіть зараз усе економно. Обсмажую, щоб вироби були повністю в олії. На палець десь так олії в сковорідці. Розігріту добре сковорідку в олії, поміщаю мої вироби, обжарю їх до такого кольору, щоб не дуже чорні отакі. І готові вироби в сахарну пудру посипаю і от такі дуже смачні смаколики. Так що приготуйте, рекомендую. Це дуже смачно для любого такого віку, і великих, і малих. Це дуже смачно до кави, чаю. Так що дякую, приготуйте, заходьте на мій канал, підписуйтеся. У мене дуже багато різних смаколиків, рецептів. Стараюся більше, тому що зараз всього не встигаю. Ну, так що, до побачення, хорошого дня, ваша Світлана. Смачного!